Вітаю! Запрошую вас до Музею мистецтв та історії, що в Женеві.
У самому серці Женеви, серед спокійних вулиць і блиску озера, стоїть одна з найвагоміших культурних скарбниць Швейцарії – Женевський музей мистецтв і історії. Це не просто будівля, це подорож крізь століття, де поруч живуть античні артефакти, зброя середньовіччя, полотна старих майстрів і дух самої Женеви. Сучасна будівля музею, відкрита тисяча дев'ятсот десятого року, вражає величчю історизму. Архітектор Марк Камелотті створив простір, який мав підкреслити значення мистецтва для міста. Іонічні колони, скульптури на атику, імена женевських митців, викарбовані в камені – усе тут говорить про повагу до культурного коріння. Під дахом три поверхи історії, археологічні колекції, де поруч із римськими надгробками можна побачити портрети з Пальміри другого століття. Зали історії Швейцарії і Женеви, окрема експозиція старовинної зброї та кабінет нумізматики, де монети розповідають про події, яких не знайдеш у підручниках. А починалось все з музею Рат, першого художнього музею Женеви, де швейцарець Симон Рат, військовий генерал, зібрав статок і заповідав створити суспільно важливу будівлю. Його сестри виконали цю волю, і тисяча вісімсот двадцять шостого року відкрився музей, який став основою для майбутнього великої колекції міста. На відміну від королівських музеїв Європи, ця колекція зросла завдяки городянам. Женева – центр протестантизму, довгий час забороняла релігійні сюжети. Місцеві художники переважно створювали портрети, саме вони стали ядром перших збірок. У вісімнадцятому столітті, коли в місто прийшла мода на французьке мистецтво та колекціонування, приватні зібрання збагатили музей творами західноєвропейських майстрів. Від Рембрандта до Клода Лорена. Сьогодні Женевський музей мистецтва і історії – це місце, де можна побачити світ очима минулих століть, від античності до модерну. Кожен експонат тут розповідає свою історію. Це не просто музей, це жива пам'ять міста, яка продовжує зростати і надихати нові покоління. Женева. Мистецтво, історія, простір, де культура оживає. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, тут багато цікавого. Хай щастить!